Два табори в одному дворі. Прибудинкові території на вулицях Льва Толстого, НавоЇ та Київської набережної розширюють. Тут створюють проїжджу частину та облаштовують стоянки. З початком робіт думки жителів будинків розділились на діаметрально протилежні. Дехто вже готується штурмувати міську раду та збирають підписи, інші вважають, що ці зміни на краще. Більше розкаже Марія Лукей.
Роботи тут розпочали у другій половині дня шостого вересня і майже одразу зібрали аудиторію. Частина мешканців підтримує облаштування території.
Якийсь прогрес, впорядкування цієї території, розширення і для автомобілістів, тому що проблема з парковками, як і в всьому місті. Тому ми тільки підтримуємо це.
Однак ідея нововведень у старому знайомому дворі до вподоби не всім. До прикладу, жителька одного із будинків вважає, що така велика стоянка тут не потрібна.
У нас п'ять-сім машин у дворі, нам роблять тридцять три метри стоянка у них по плану. Сім машин на наш будинок. Ті, що постійно паркуються, парковку, стоянку, це зараз півдвора асфальтувати абсолютно нема потреби.
Скаржаться деякі мешканці і на те, що їхньої думки щодо облаштування території ніхто не питав. Їх просто поставили до відома та пред'явили документи, затверджені в міській раді. Проте там відповіли, мешканці будинків знали про те, що тут планується зробити.
Це не просто так запроєктовано. Там а, спільно з депутатом і мешканцями, проєктантами було таке прийнято таке рішення для того, щоб було зручно людям паркувати.
Це ж саме стверджує і депутат, котрий став ініціатором облаштування території. Жителі погодилися на розширення проїжджої частини, адже вона тут завузька.
Ми в місті з мешканцями, автовласниками, людьми, які хочуть якихось змін у дворі, вирішили, що ми не будемо просто переасфальтовувати двір в такому вигляді, як він є, тому що це не вирішить проблему на перспективу. Ми при обсужденнях вирішили чуть розширити якби парковочні місця.
Триватимуть роботи близько місяця, а те, чи дійдуть згоди мешканці будинків, покажуть час і оновлені двори.